Вітаю, друзі! Чудовий недільний ранок. Я в лісі, там десь мої хлопці пішли по гриби. Ми сьогодні родиною, син, чоловік. Я копаю, вони приїхали збирати гриби. Вночі був заморозок, приморозок. Все капає, ніби дощ йде. Вийшло сонечко. Ну що, пішли копати. Так, друзі, що я вам скажу? Дивіться, ось поряд машина. У мене був вже перший сигнал, я викопала дріт алюмінієвий. Другий сигнал, і подивіться, що випало. Ви бачите? Піднімаю разом з вами, не знаю. Ну, це, по-моєму, звичайний хрестик. Такий легенький, звичайний алюмінієвий. Дуже він залипший, я не хочу його терти, бо я його можу зламати. Видно образ розп'ятого Христа. Ну, він дуже залипший, він не витерться. Зараз, може, в хабарниці трохи розмокне. Ну, такі. Отака от перша знахідка. До речі, ліс я цей знаю, були гарні знахідки. Зараз просто в новому місці, тут я ще не копала. Може, пощастить на гарні знахідки. Ну, йдемо далі. Так, в цих ялинках вийшла щось схоже на дорогу. Видно вам так, не знаю. Сигналів тут залізних попадається багато. І ось перший кольоровий сигнал. Де він? Ось. Так, зараз викопаю, покажу. Викопала. Давайте пінпойнтером пошукаємо разом з вами. Поки ніяких ознак життя. Ну, і де ти? А, ось десь є. Цікаво, що там? Що це таке? О, це гудзик. Ну да. Звичайний гудзик на три дирочки. Скоріш за все, Друга світова.
Так. О, а я, до речі, побачила грибочок. Здається, це старий, як сказати, старий опеньок. О! А, брати не буду. Він тут один. І я якось не впевнена, а якщо не впевнений, то не бери. Оце перше правило збору грибів. Якщо ти не впевнений, не потрібно його класти собі в кошик. Гарний ліс, дуже гарний, я його обожнюю. Ходжу по таких лісових стежках, бігаю тут, поки нічого цікавого. Але, друзі, я згадала, що хочу вам подякувати за минуле відео. Але ж ми з вами так не домовлялися, а ви почали підписуватись. Як ми домовлялися, що якщо я знайду срібло, то ви підписуєтесь. Ну, мені дуже приємно. Стільки підписок. Я вам дуже дякую. Я буду намагатися робити цікавий контент для вас. І ось зараз покажу. На дорозі в мене випала така цікава штука. Ніколи такої не бачила. Я думаю, це щось військове по війні. Дивіться. Або, знаєте, це така ремінна бляха велетня. Дивіться, що воно, як воно працювало. Я навіть уяви не маю, що це таке. Віднесу до машини, можливо, чоловік підкаже. Ось так. Ну що, а давайте ті, хто не підписався, все ж таки будемо грати з вами в цю гру. Срібло і підписка. Якщо я сьогодні знаходжу щось срібне. До речі, отой хрестик, що був на початку, він алюмінієвий, це точно не срібло. Отож, якщо я знаходжу срібло, ви обов'язково підписуйтесь на мій канал. Домовились? Ну все, ідемо копати. Так, по-моєму, у нас перша монетка. Думаю, що це радянщина. Але перша. Так, одна копієчка, пізня радянщина. Що у нас там, який рік? 80-й рік, так, по-моєму, 80-й. Не фокусується. Ось така копієчка. Кладемо в хабарницю. До речі, на рахунок оцієї штуки підходив чоловік, каже, я уяви не маю, що воно таке. Дитина теж сказала, що це якась велика бляха від ремня. Я думаю, що все ж таки, що це щось по Другій світовій війні. Надія на вас, підказуйте, дуже цікаво, що воно таке. Чекаю ваші коменти. Ідемо далі копати.
Та, видно, що вже грибники були в лісі. <laughs> Така знахідка очима. Що у нас там блищить? Мабуть, якісь наші. Ой, <laughs> що це з ним таке? Наші 10 гривень. Хтось познущався. Ну, ось так. Ну, 10 гривень непогано. Ну, я так вважаю. Але ж не те, що хотілося. Отак от. Не знаю, мабуть, будемо переїжджати з цього місця, бо і у хлопців моїх грибів щось немає. Ну, йдемо. Іду я по такій стежці, там он дерево вже завалене. Був у мене сигнал. Ось тут. Нічого особливого, алюмінієвий дріт. І я повертаюсь. І що я бачу? О, це так знахідка. По-моєму, це білий. Як думаєте? Красунчик, прямо на дорозі. Ох, яка ніжка. І куди мені тебе дівати тепер? Ну, я тебе заберу, це точно. Оце така знахідка в мене. Дивіться, який дядько класний. Такий ліс гарний, чистий. Але, на жаль, сигналів зовсім немає. Навіть заліза не попадається. Тут ось попереду колись, мабуть, було болото. Я хочу його обійти, і з тої сторони стоїть моя машина. Але в мене був сигнальчик. І випала досить цікава знахідка. І я навіть не очікувала, що я щось зможу ще знайти тут. Ну, бо зовсім, зовсім не було ніяких сигналів. Подивіться, який гудзик. Я перший раз такий бачу. Вау, цікаво. Мабуть, лев, так? Зображений. Так, я думаю, що це лев. І з цієї сторони вушко є. В перший раз мені трапляється така знахідка. Так, хочу, щоб краще було видно, ось так на сонечку, можливо. Дивіться, який зелений гарний гудзик. Супер! Такі знахідки мене радують, навіть дуже радують. Не знаю, мені здається, там щось, якісь літери є. Отак от.
Що там показуєте? Що ви знайшли? Кажуть, що нічого немає. А ну, показуйте. Показуй відро. Що це таке?
Трюфелі.
Трюфелі? А в відрі пусто, так? Да? Немає. Оце так ми приїхали. Ну, добре, у вас немає. Я вам тоді один. Ой, зараз, зараз. Презентую. Оце вам презент.
Оце клас.
А, ну все, понюхали гриби, поїхали <laughs> на інше місце. Друзі, переїхали на нове місце. Хлопці мої вже їсти захотіли, готують он там обід. Кажуть, поки йди побігай, я вам покажу, який тут ліс. Отакий чистий сосновий ліс. Вся поверхня вкрита мохом. Як же я обожнюю такий ліс. Із знахідок поки в мене були гільзи, кулі, ну це все війна. Друга світова війна. Так тихо. Справжній відпочинок. Так, друзі, я поки під емоціями. Я ще не знаю, що це таке, але я думаю, що це щось дуже-дуже цікаве. Оце ж ми ходимо на цьому, я ходжу на цьому новому місці, де ми переїхали. Хлопці готують обід, і в мене такий поганенький-поганенький сигнал. Я навіть думала копати, не копати. І випала отака штучка. Вам видно? Ви бачите, що це підвіска? І я це бачу. Ось вушко. Мати Василева, що це таке? Я вперше таке взагалі бачу. Уху-ху. Яка знахідка. Підвісочка. Це щось неймовірне. Тут ніколи таких знахідок поряд не було. Я думаю, що це, можливо, це КР. Я навіть не знаю, що вам сказати. Друзі, я просто під враженням. Яка підвіска. Піду хлопцям покажу своїм. Показала своїм хлопцям, чоловік каже, що це підвіска КР, і щоб я шукала другу частинку, бо вона мала складатися з двох частин. Бачите, ось. Десь ще повинна бути друга частина, ніби вона закривалася. Чудо. Просто чудо. А я вам казала, дивіться, який ліс.
Це ходити в такому лісі і знаходити такі знахідки, яких ти не очікуєш. Це ейфорія, море емоцій. Супер. Зараз пообідаю і пройдуся тут ще.
Давай.
Так, друзі, ще один класний сигнал поряд, там, де була підвісочка. Попросила чоловіка, зніме мене, да, онлайн. <laughs> Чи як там?
Десь так.
Десь так. А, ні. Так, думаю, що щось з того, що зверху, мабуть, нічого цікавого. Що це? Ну, це осколок мідний. Він самий. Все, йдемо обідати. Так, друзі, в ефірі моя улюблена рубрика «Якщо копати, то як наймога глибше». Я вже запихалась. Значить так, викопала я таку яму, ямище, і мій пін тільки почав доставати цей сигнал. Ну що, як думаєте, монета царська чи залізо? Я ставлю ставки на те, що це залізо. Хоча металошукач видає приємні звуки. <laughs> Копаємо. Чому? Ой. А ось чому металошукач видавав класний звук. Це залізо, але бачите, яке є кільце. Дуже цікаво, що це таке. Як думаєте, можливо, також період КР? Така глибина. Що воно могло бути? Цікаво. Пишіть мені в коментарі, якщо впізнали, що це воно таке. Вибачте, я вже заговорюсь, бо я викопала таку яму. Мені ще її закопувати. Ну, все. Потім буду йти далі. Ох, і втомилася я вже. Щось давно не було гарних знахідок ніяких. Ось такі от знахідки трапляються. Ну, це ризики, коли копаєш там, де була війна. Ось така штука. Знімаю і швидко закопую.
Ходжу біля такого болота, вже сонце сідає нижче. Да, отак от зупинитись машиною, пройти трошки і знайти підвісочку Київської Русі. І думаєш, вау, оце місце, оце зараз будуть знахідки. А ні, нічого немає. На жаль, цікавого нічого більше не було. Хожу біля оцього болота, і був сигнальчик, випав. Отак от випало, бачите? 2 копійки. Алюміній, 94-й рік. Україна. Ще час трошки є, походжу. Я, звісно, рада, дуже рада цієї підвіски, але такі були надії. Ну нічого, ідемо. Люблю, коли змінюються пейзажі. Ось я була там болото, і проходжу трошки далі. Дивіться, яке дерево велике, і як змінюється ландшафт. Отакий ліс. З тої сторони сосновий, а тут дубовий. Чудо. Покажу вам своїх грибників. Все, грибів нема, нема що робити. Це зовсім не лісові люди. Городська еліта. Так, десь там шалаші будують. В телефоні ми посиділи. Вже стало сумно. Де вони там? Андрій. Ромчик, мій син. Чекають, коли мама накопається. <laughs> Пожалію їх ще трошки до темна і поїдемо. Ну що, вже вечоріє і пора їхати додому. Перед цим ми зробимо з вами огляд знахідок. Так, давайте, по-перше, шмурдяк. Ох, сьогодні його було дуже багато. Я вже такі місця знаю, де вже й горілчаної корки не знайдеш. Тут сміття багато. Гільзи, корки, ну, класика жанру. Так. І по основним знахідкам їх небагато, але вони чудові. Ну, по-перше, цей гудзик з левом. Ось він такий. Я чомусь думаю, що це щось пов'язано, можливо, з Англією. Буду дивитись в інтернеті. Так, хрестик. Хрестик алюмінієвий. Так він і не відмок. Брудненький. Не знаю, можливо, це... Ну, це радянщина. Можливо, це радянщина. І самий смак цього копу — отака підвісочка. І яка ж вона чудова.
І вона мене дочекалася. Стільки століть вона тут пролежала в землі, і я за нею приїхала. Отак просто стала машиною поряд і забрала її. Все, тепер вона буде жити в мене. Ну що, друзі? А, да, і срібла не було, до речі. До речі, так, знову не було срібла. Так що дивіться мої відео, і мені обов'язково колись воно попадеться. А ви підпишетесь на мій канал. А підписники мої, ви найкращі. Все, бувайте! Гарних, теплих і мирних нам днів. І перемоги. Найшвидшої. Дякую вам за перегляд. А ось така от неочікувана вставочка. Я зараз на роботі і монтую для вас відео. І з приводу чого я записую цей ролик. Значить, дивіться, з приводу оцієї, як я казала, підвісочки. Ніяка це не підвісочка. Мало це виглядати ось так. До речі, бачите, ця річ має позолоту. Я була дуже здивована, коли мила, протерла пальчиком так і проявилася позолота. Значить, що у нас по експертним думкам? Експертна думка вважає, я погоджуюся, я не маю права не погоджуватися з експертами, <laughs> що це частина ремінного набору. Мало це виглядати ось так, вушком вниз. Ось тут кріпилося до ременя по періоду. Бачите, яке зображення дуже притаманне східному стилю. Східному стилю часів Золотої Орди. Можливо, хозарський каганат. Нічого подібного в інтернеті ні експерти, ні я не знайшли. Ну, але ми вважаємо, що це так, що це період Золотої Орди. Повинно було воно ось так виглядати, вушком донизу. Дякую тим, хто додивився до кінця. Бувайте!